Як же ж добре, тихенько. Тільки десь пташечки співають, десь хтось щось косить, вітерець, десь собачка гавкає, якась курочка, гусочка. Можна так от сидіти собі в зручному кріслі і просто спостерігати за небом, за хмаринками, слухати звуки природи. Якісь робимо висновки собі, аналізуємо. Трошечки посиділи, <laughs> покайфували. І щось треба делать. І щось треба делать. Да. Там в мене інжир, ну, взагалі інжир, лимон, гранат, зізіфуса. Я думала, що вони здохли, змерзли. Вони десь аж, напевно, навіть не в кінці травня, а десь аж в червні поживали. Це інжир. Але добре, що живий. Оцей кабачок сам насіявся. Я була просто такі кабачки, що переросли. Так кинула їх на городі, бо знала, якась чи пташечка, якась мишка прийде і з'їсть. І вони ще краще виросли, і збираю з них кабачки, чим ті, що оті далі, оті, що здихлики, то я посіяла. Щоб удобряла їх, поливала. Коротше, якісь чахлики. А це от само насіялося і то, що треба. Помідори собі самі насіялись. Тут теж помідори насіялись самі. Коротше, не треба походити по городі, все порозкидати, не треба заморачуватись, що виживе, то виживе. О, доздики. І не росте, і не здихає. Смородину теж кропила, і що? І все одно понападало щось жере. Ну, урожай то зібрала. Оце зізіфуса. Це лимон, а там вон гранат. Але добре, що живе, я ж кажу. Ще й в землі щось лазить, нори робить, таке поливаєш, таке аж земля провалюється. Якісь то кроти, то якесь ще це якась землеройка чи хто. То тля. Мурахи і мурашники роблять. Та ж то дощ, то мороз, то холодно, то палить, то сонце, то дощ заливає, то холодно. Ну, коротше, ну нічого. Такі ящички ці для компосту. Зараз що збираю, туди кидаю. І купляю такі препарати для переробки компосту, біопрепарати. Розвожу водичкою, поливаю, воно скоріше компост созріває.
Ну, трошки щось зібрали. Не стільки, як хотілося би, але все ж таки щось трошки є, та й слава Богу. Так, ідемо працювати далі.